Всім привіт! Сьогодні розповім про чотири програми, які допоможуть вам записати Linux на ваш накопичувач. Для прикладу буду записувати Linux Mint. Посилання на програми залишу в описі. Першою програмою буде в нас Rufus. Якщо судити суб'єктивно, ця програма мінімалістична та функціональна. В ній є всі базові налаштування, тож рекомендую її новачкам, які просто хочуть записати флешку. Після завантаження програми нас зустрічає ось таке віконечко. Пристрій ми обираємо флешечку нашу, якщо тут декілька, оберемо потрібну, але якщо у вас єдина флешка, ви її просто втикнули, вона підтягнеться автоматично. Другий розділ. Обираємо Linux Mint, і у нас автоматично підтягуються параметри форматування. Третій пункт у нас буде схема розділів. Це такий універсальний варіант, і ви можете і в BIOS режимі завантажитись, і в U E F I для новачка саме так, хай буде стояти. Але якщо ви продвинутий, ви хочете встановити Linux саме в U E F I режимі, то обираємо G P T, щоб точно встановити Linux в U E F I режимі. Параметри форматування, у нас тут мітка тому береться з ісошника, файлова система і розмір кластера підбираються автоматично, і натискаємо "Почати". Перший режим у нас I S O образ, рекомендується, це такий, як Rufus записує по дефолту. Те, як і Windows записується, як і Linux записується. Перший варіант повинен без проблем записати, але якщо у вас якісь проблеми при завантаженні з цієї флешки, рекомендую записати через D D, тому що D D це така лінуксова утиліта, вона добре записує лінуксові ісошники. Тож, якщо у вас не завантажується флешка з першого тут пункту, рекомендую перезаписати флешку через D D. Окей. Окей. І все, просто чекаємо. Другою програмою у нас буде Etcher. Теж така популярна програма, але головна проста. Просто давайте завантажимо. Вона така ж кросплатформена, але мінус, якщо ви хочете завантажити її на Linux, вона не вміє писати Windows образи. Тож це тільки для запису Linux образів. Ось нас зустрічає програма, я сам не професіонал, але цією програмою користувався. Тож відгуки про неї можна скласти хороші. Просто обираємо, обираємо Linux Mint, також ми можемо вказати, звідки в нас завантажується I S O. Давайте е, обираємо тут посилання і обираємо ось так от. Прямо I S O. І воно у нас завантажиться I S O сам. Але для швидкості ми оберемо Linux Mint, саме I S O, яке завантажимо. Обираємо флешечку і натискаємо Flash, записати. Після завантаження ми просто, як звичайно, перезавантажуємось і встановлюємо Linux. І остання програма на сьогодні це Ventoy. Дозволяє зробити із флешки мультизавантажувальну флешку. Завантажує будь-який I S O, який ви тільки покладете. То Windows, Linux, все, що хочете. Натискаємо Download і обираємо Windows. Завантажуємо zip архів, відкриваємо цей архів і просто перетаскуємо на робочий стіл. Можемо закрити. Обираємо Ventoy to Disk.
Та нас зустрічає утиліта Ventoy. Е, пробіжимося по опшенам. Secure Boot Support, е, банально, щоб у вас просто, якщо у вас у BIOS увімкнена ця функція, щоб банально завантажилась флешка. Partition Style, я це розповів в Rufus, я залишу все по дефолту. Обираємо нашу флешечку і натискаємо Install. Пишемо Yes. Так, так. Я вже намагався записати флешечку Ventoy. Все добре, тож я просто показав по-швидку. Все пройшло добре. Після інсталяції Ventoy просто обираємо його в Explorer. І ми туди закидуємо наш ісошник. Просто ось так от перетягуємо. Чекаємо, поки він завантажиться на флешку. І просто витягуємо флешку. Далі просто завантажимося, обираємо потрібний образ і ставимо Linux. Нічого тут складного. А я дякую за увагу. Дуже приємно, що ви добили чотириста підписників. Цьому цьому. І також дякую Ігорю за донатик разовий та Данилу за разовий донатик. І я кажу, не буває маленьких чи великих донатів. Кожен донат важливий. Цьом-цьом. І до зустрічі, любі глядачі.